Але він думав, що має справу з Артемісом старшим, а не з якимось хлопчиком. Проте цього похмурого малолітнього типу навряд чи хтось посмів би назвати хлопчиком. Ну а той, хто з ним, як його, дворецький, такий заздорово живеш переламати людині хребет і не поморщитися. З його то лапищами. Нгуен терміново почав прикидати, як би швидше звалити з цієї цікавої компанії. Чорт з ними, з грошима, життя дорожче. А тепер до справи, сказав Артеміс, виклавши на стіл мініатюрний диктофон. Ви відгукнулися на наше оголошення в мережі. Нгуєн кивнув, про себе моля Бога, щоб його інформація виявилася правдивою. Так, містер, майстер Фаул, сер. Те, що ви, як це, шукаєте, ну, я можу допомогти. Правда? І я маю вірити вам на слово, а раптом ви вирішили заманити мене у пастку. Ворогів у мого сімейства вистачає. Миттєвим рухом руки дворецький перехопив москита, що підповзав до вуха молодого господаря. Ні-ні, похитав головою Нгуєн і витягнув гаманець. Ось, дивіться. Артеміс уважно розглянув полароїдний знімок і наказав серцю повернутися з галопу назад на крок. Переконливо, нічого не скажеш, але у наш час, при сучасному розвитку комп'ютерної техніки, підробити можна все, що завгодно. На фотографії була рука, що виступає з складчастої багатошарової тіні, плямиста зелена рука.